Сьогодні ми зустрілися тут на дуже важливій ділянці дороги, дорога Голубиця, Жарків, Переліски. То є дорога життя для моєї громади, для громади сіл Голубиця і Жарків. На протязі 7 років, 6 років, бувши сільським головою, люди до мене неодноразово зверталися за допомогою зробити капітальний ремонт даної дороги. Але, як ми знаємо, завжди бракує коштів, завжди немає за що, тим більше, що то є дорога не державного значення, не районного автодору, не обласного, то є просто комунальна дорога. І зверталася неодноразово і до голів держадміністрації скрізь, але зараз на даний момент, звернувшись до голови державної адміністрації Цигилика Ореста Любомировича з тим важливим питанням, і люди зверталися, і я зверталася як сільський голова. І ми провели нараду. Орест Любомирович, правда, нас вислухав. І я хочу дуже подякувати йому за те, що дійсно ця дорога почала робитися і пішла у хід роботи. Зібравшись на нараді в кабінеті голови державної адміністрації, були всі спонсори, які задіяні на даній дорозі. Я просила всіх людей, які дійсно мають таку, ну, навіть не знаю, як сказати, які просто в мене на території сільської ради мають і Броди Прогрес Плюс мають поля в оренді, мисливське угіддя Надбужжя, потім і сьогодні я хочу дуже-дуже подякувати всім спонсорам, які нам помогли в капітальному ремонті тої дороги. Було, правда, спочатку дуже важко почати, і коли ми починали перший день того всього, ми думали, що ми такого обсягу робіт ми за 3 дні не зробимо. Але з Божою ласкою, з допомогою Господа Бога, ви знаєте, зробили все. Дуже хочу подякувати спонсорам «Прогрес Плюс», які нам дали важку техніку, які нам дали бульдозера, директору <coughs> Юрію Касьяновичу, який дійсно дав нам дві машини великих КАМАЗа і бульдозера, який грузив і пісок, і зараз щебень грузе. О, хочу подякувати дуже також генеральному директору мисливського угіддя Надбужжя Ігору Ковальському. Хочу подякувати також директору Бродівського лісгоспу Ониськів Оресту, який дійсно віднісся до тої дороги з великою такою увагою і також допоміг нам, дав нам і солярку, і трактора.
І дав нам і машину возити сьогодні. І, правда, всі люди, до кого ми не зверталися, і підприємці, і громада села навіть збирали і ті нещасні людські копійки, які зароблені, і ті пенсіонери всі давали, щоб дійсно зробити ту дорогу. Хочу відзначити також директора Броди Галліс Мокринського Володимира, який нам спонсорував, директора Бродівського райавтодору Рудого Михайла. Дійсно, люди відгукнулися, люди допомогли. І ви знаєте, за 3 дні, за 3 коротких <laughs> тих дні ми зробили великий обсяг робіт. Ми зробили 1,5 кілометра дороги від Жарківського цвинтара до підйому. І тут ще 500 метрів, ну і насипали камінці на перелісках. Ну, я думаю, що на перелісках ще нам поможуть, щоб доробити ту дорогу. І тоді дійсно люди, та дорога є, сказати, ну, то є дорога життя, тому що нам сьогодні, як їхати через Підкамінь, нам треба проїхати 45 кілометрів. А якщо ми будемо їхати тією дорогою Голубиця — Переліски, то буде 28 кілометрів. Наскільки ближче ми попадаємо до районного центру. Ну і, напевно, в майбутньому буду просити Цигилика Ореста Любомировича, голову державної адміністрації, щоб розв'язав питання по перевізці людей. Мені здається, якщо ми вже зробимо ту дорогу і ми можемо пустити автобус Переліски — Голубиця, і два рази, і дійсно люди зможуть доїжджати до району. Зараз страшна проблема через Підкамінь їхати, тут набагато ближче. Також ще хочу подякувати громаді, громаді сіл Голубиця і Жарків, людям, які дійсно працювали 3 дні невтомно, збирали ті камінчики, ті камінці відкидали, всі відгукнулися і всі помагали. Хочу подякувати майстру бродівського лісництва Бедрій Івану, який не відходив і не дивився ні на що. Він постійно був на тій дорозі, постійно. Він є житель нашого села. Хочу подякувати також єгеру Довгань Мирославу, який дійсно теж не відходив. 3 дні він був на тій дорозі, дивився і помагав, і робив. Завдяки громаді села Голубиця, завдяки громаді села Жарків, завдяки нашим спонсорам ми сьогодні зробили за 3 дні таку величезний об'єм робіт і таку дорогу.
Як бачите, у нас проведена колосальна робота по ремонту дороги, яка буде з'єднувати села Голубиця, Жарків, Переліски і до траси з Бродами. Значить, це дорога дуже важлива для цих сіл, а також для громадян, я думаю, інших сіл навколишніх, які будуть нею користуватися, тому що вона скорочує відстань до районного центру.
Ця дорога буде становити 22 кілометри від Голубиці до Бродів. Затрачено за цих 3 дні дуже багато і сили, і людей, і ресурсів. Але я думаю, що це не дарма, тому що цією дорогою, як я вже сказав, будемо користуватися, і вона нам дасть з'єднання з районом, вона нам дасть з'єднання з іншими селами, і це буде всьому плюс, всьому ми будемо вигравати. Хочеться сказати хороші слова на адресу керівників підприємств, які надали техніку. Це Львівліс, Броди ліс, Прогрес Плюс і мисливське господарство Надбужжя, а також голові сільської ради Крутяк Любі Степанівні, яка щоденно на цій дорозі і щоденно працює зранку до ночі, не жаліючи своїх сил, керує. Також тут займається і заступник лісничого Бедрій Іван, головний єгер Довгань Мирон, а також громадські активісти Кравчук Іван, Гарасимчук Мирон та інші села. Хотілося ще сказати також, що ми вдячні і районному керівництву, які організували цю роботу, але в подальшому ми би хотіли, щоб районна влада не тільки допомагала організовувати, але і надавала якісь ресурси, щоб ми могли це робити. Тому що, як було показано на цій дорозі, люди відгукнулися, люди пішли, люди допомогли фізично. І з лопатами, і щоденно вони тут зранку до ночі. Ну, але якщо не буде ресурсів, якщо не буде організації, то в подальшому нічого ми зробити без влади не зможемо. Хотів би також відмітити з хорошої сторони за участь в ремонті даної дороги грейдериста Орловського Анатолія, Ковальчука Богдана, який працює на погрузчику, Кравчука Петра, працівник, працює на бульдозері, водіїв, які доставляли пісок та щебінь. А також дякую активістам і підприємцям, особливо Дідкуну Олегу, який надавав кошти та пальне для тракторів, активістам Герасимчуку Мирону, Кравчуку Івану та всім іншим людям села, які приймали безпосередню участь в ремонті даної дороги.